Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Слава Україні! Слава силам оборони! В ефірі нацмарафону випуск новин. Мене звати Олена Морозова. Для вас також працює команда телеканалу «Рада». Збільшилася до двох кількість загиблих на Чернігівщині. На території Семенівської громади російський безпілотник влучив в автівки енергетиків. Один загинув на місці, ще один помер у лікарні. Поранених троє, повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Він виклав фото наслідків обстрілу. Російські війська завдали удару безпілотниками по службових машинах Чернігівобленерго поблизу села Жадове. Це на прикордонні Чернігівщині. Чаус написав, через влучання машина загорілася, а під час ліквідації наслідків ворог ударив вдруге і вразив інший автомобіль підприємства. Росіяни також обстріляли місцеву пожежну команду, яка прибула на допомогу. Унаслідок масованої атаки Б П Л А поранена одна людина на Харківщині. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Безпілотниками ворог цілив по Чугуєву та селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Унаслідок влучань сталися руйнування та пожежі. Під час дронової атаки світло зникло в Одесі. Повітряну тривогу в області оголосили о пів на першу ночі. Повітряні сили повідомили про групу російських дронів у напрямку Одещини. В Одесі було чуто роботу П П О. У різних районах міста відчули стрибки напруги, повідомили жителі у соцмережах. А на Київщині повністю відновлено електропостачання після масштабної атаки Росії, під час якої без світла залишилися сто десять тисяч абонентів. Про це повідомила Київська обласна військова адміністрація у Телеграмі. Жителів просять не вмикати одночасно усі електроприлади, щоб уникнути перенавантаження і тримати заряджені павербанки та запастися водою. Повернули світло для п'ятисот сорока тисяч споживачів та воду усім жителям міста. Київ оговтується від чергової масованої атаки ворога. У ніч на десяте жовтня росіяни хвилями випускали по столиці безпілотники та ракети. Пошкодили об'єкт критичної інфраструктури, а також житлові будинки у кількох районах столиці. Біля багатоповерхівки у Печерському районі працювала наша Соня Григорчук.
Да, я біля будинку. Давайте я десь за десять хвилин к вам туди підійду.
Телефон Лариси Мірзи розривається ще з другої години ночі. Вона – голова О С Б Б будинку, пошкодженого внаслідок атаки росіян.
Я спала, в первую очередь.
Я спала, мені першою подзвонила сусідка, до якої зараз підемо. А потім подзвонила іще одна сусідка, яка й сказала: «В нас пожежа, Ларисо, давай швидше».
Уламком шахеда найсильніше пошкодило другий під'їзд будинку, та тимчасово туди нікого не пускали. Тож Лариса веде нас у третій, до помешкання пані Галини. Біля вхідних дверей – відра розбитого скла.
Чуєте?
Запах смелт. Оце отак горіло, оце все, все вот эта вся дрянь.
Галина Миколаївна живе у квартирі на тринадцятому поверсі. У неї вилетіло скло у вікнах спальні та кухні.
Тобто було подвійне скло і одне збереглось, а інше повністю вилетіло.
Да, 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 да. Это це, це ціле, а це вилетіло.
Жінка розповідає, вночі не могла заснути, тож чула кожен вибух.
Я не думала, що це наш.
Я не думала, що це наш будинок, розумієте, а вчора ще, як назло, все прибрала, усе пропилососила, мокрою щіткою витерла. І вночі, в цей час, коли почула вибух, я вийшла в туалет і думаю, а що ж це таке? Плями такі осіли, наче брудна пилюка. Думала, мабуть, з решітки. Боже, заходжу сюди. Все, зазирнула в кімнату, взагалі жах, та й на балконі теж.
Галина Миколаївна каже, шкода майна, бо це результат багаторічної праці. Та головне – всі живі.
Слез нам не надо.
Сліз нам не треба. Ви що, Галино Миколаївно, що таке? Живі, здорові, що таке? Припиняйте негайно, я не дозволяю.
Тридцять років я в держплані пропрацювала, і що я отримала, щоб він провалився, цей Путін?
Всього в будинку розбиті більше сотні вікон, каже голова О С Б Б. А в другому під'їзді вщент вигоріли до десяти квартир.
Там разная степень раз...
Там різні ступені пошкоджень. У когось повністю вилетіли склопакети, у когось частина, у когось вивернуло рами, у когось геть усе. Зараз там працюють і знімають ці склопакети, бо вони просто небезпечні.
Є вигорілі квартири, повибито вікна, вибито конструкції, загалом міжкімнатні двері, повигорало дуже сильно приміщення. Рятувальники КАРС продовжують роботи по зрізанню конструкцій, які можуть просто небезпечними, впасти на голову, когось зачепити. І вже потім, як тільки це буде завершено, остаточно по цій адресі роботи будуть завершені.
Світло в багатоповерхівці є, а от газ, найімовірніше, комунальники повернуть не скоро.
семнадцать этажей.
сімнадцять поверхів, але з газом. Це ми, напевне, один із найбільш унікальних будинків у Києві. Але факт є факт. Тобто ми залишились без газу і за попередньою інформацією від керуючої компанії цей процес може затягнутися надовго, що нам дуже не подобається.
Під час ліквідації пожежі на вулицю вивели двадцятьох людей, кажуть у столичній Де Ес Ен Ес, п'ятьох ушпиталили.
Загалом до гасіння та операції було залучено тринадцять одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, а також п'ятдесят чотири особи особового складу.
Біля будинку пліч-опліч з комунальниками працюють волонтери та благодійники. Допомагають з аварійними конструкціями, лагодять вікна, привозять допомогу та годують усіх гарячими обідами.
Орієнтовно двадцять волонтерів до нас доєдналося і працюють. Ну, постійно, постійно надходять нові, нові, нові і допомагають комунальним службам. Основна наша задача – це, це прибрати скло, зачистити вікна для того, щоб потім можна було їх зашити О С Б або плівкою, законсервувати для того, що коли буде холодно, щоб люди не замерзли.
Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
І про те, що наразі відбувається на місці учорашнього обстрілу на Печерську, розкаже Артем Деркачов. Він наживо зі студією. Артемо, розповідай, що відомо на цю хвилину.
Так, вітаю, Олена. Ми зараз поруч із будинком, який було пошкоджено внаслідок комбінованої атаки росіян в ніч з дев'ятого на десяте жовтня. Власне, ми перебуваємо зараз поруч із будинком, і з тієї сторони, де він і був пошкоджений. От я зараз попрошу оператора показати, як, який, який вигляд він має саме зараз. Можна побачити, що з сьомого по дев'ятий поверх горів, була пожежа в квартирах, а також у прилеглих сусідніх квартирах повилітали шибки. Вже станом на сьогодні можна побачити, що також прилегла територія на землі є як будівельне сміття, так і побутові речі мешканців цього будинку. Проте разом із тим вже на місці працюють комунальники, частково вже деякі, деякі вікна забиті фанерою, обтянуті плівкою. Комунальники наразі працюють над тим, щоб прибрати прилеглу територію та допомогти мешканцям, які не отримали таку допомогу ще у день влучання, тобто вчора. Також хочу сказати, це наступна інформація буде для водіїв. Якщо ви рухаєтеся по бульвару Лесі Українки, то перший з'їзд у сторону метро Звіринецька, він частково перекритий, адже до цього місця буде під'їжджати ще важка комунальна техніка для того, для того, щоб якомога швидше прибрати наслідки цієї ворожої атаки. Також відомо, що по Києву, як повідомляла Київська військова адміністрація, було дванадцять потерпілих, а зокрема, як нам повідомила голова О С Б Б цього будинку, в цьому будинку відомо про дев'ятьох поранених. На щастя, немає загиблих. Ми будемо далі слідкувати за ситуацією і повідомляти для вас оновлену інформацію.
Артеме, дякую тобі за роботу. Артем Деркачов був з нами на прямому зв'язку, розповів про наслідки обстрілу Києва, зокрема про обстріл будинку у Печерському районі. Є С має запас потужностей для допомоги Україні напередодні зими. Так прокоментувала останню серію російських ударів ніч проти десятого жовтня речниця Європейської комісії Анна Кайса Іконен. Вона запевнила, Є С продовжить підтримувати Україну як у плані відновлення інфраструктури, так і в наданні зимової допомоги, як це було торік. Сполучені Штати введуть стовідсотковий тариф на китайські товари поверх існуючих мит. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він різко засудив намір Пекіна установити експортні обмеження практично на всю продукцію, яку виробляють у ка ен ер, і назвав дії Китаю моральною ганьбою.
Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію в питаннях торгівлі, надіславши всьому світу вкрай ворожий лист, в якому заявив, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року запровадить масштабний експортний контроль практично на всі товари, які він виробляє. Це стосується всіх країн без винятку і, очевидно, є планом, розробленим ще кілька років тому. Важко повірити, що Китай міг вжити таких заходів, але він це зробив.
Російські компанії змушені знижувати витрати. Причина – війна проти України та падіння попиту. За даними Reuters, шість гігантів гірничо-добувного та транспортного секторів Росії перейшли на чотириденний робочий тиждень, а частина почала скорочення персоналу. В лісопромисловості та металургії також спостерігається так зване тихе скорочення. Експерти прогнозують, що В В П Росії дві тисячі двадцять п'ятого року зросте менш як на відсоток, а прострочені зарплати зросли втричі. З нами на зв'язку Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте зануримось в останні новини. Було б добре, щоб воно так і було. З приводу російської економіки, зокрема, побільшало інформації з приводу того, що Росія семимильними кроками рухається, ну, ледь не в дев'яності за своїм економічним розвитком. Що скажете з цього приводу?
Ну, одразу хочу сказати, що ну, за часів війни Росія пройшла або проходить два етапи свого економічного розвитку. дві тисячі двадцять другий — двадцять третій – це роки, коли Росія радикально збільшувала військові витрати, і ці військові витрати певною мірою стимулювали, перш за все, військове виробництво і певною мірою стимулювали попит. Великі виплати військовим, виплати тим, хто працював і працює на оборонних заводах. Ну, і я думаю, що цей ланцюг абсолютно зрозумілий. Але вже приблизно починаючи, з, я думаю, з середини, з кінця останнього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року і двадцять п'ятий рік, ситуація змінилася, цей економічний поштовх вичерпався. Ну і це зайвий раз просто доводить про те, що війна і економічна політика військового часу є найбільшою помилкою будь-якого уряду, незалежно від того, про що ми говоримо. Тому дійсно ми бачимо сьогодні певну поворотну точку в розвитку економіки Російської Федерації. І, наскільки я розумію, економічні проблеми будуть тільки, будуть тільки загострюватися. І, чесно кажучи, сьогодні я не бачу якоїсь такої чарівної палички, якогось такого інструменту економічної політики. Рішення приймаємо сьогодні, завтра його запроваджуємо, а післязавтра у нас починається, починається, починає зростати і починає буяти. Так не буде, і я думаю, що Російська Федерація, якщо не підходить до кризи, то в усякому разі вже фактично перебуває в стані економічної стагнації.
Пане Ігоре, і тут знов-таки бачив новини з приводу того, що в росіян в пенсійному фонді дірка вісімсот мільярдів рублів. Наскільки це критично? Ну і зрештою, чи можна одночасно без, ну, безболісно, відносно, підтримувати певні соціальні стандарти і підвищувати або знов-таки підтримувати, ну, відносно високі виплати контрактникам? Чи, чи в змозі російська економіка?
Ну, якщо ми подивимося на проект бюджету дві тисячі двадцять шостого року в Російській Федерації, то ми там бачимо дуже цікаву, дуже цікаву цифру. З одного боку, витрати військові, суто, так мовити, на воєнні дії, все, що пов'язане з армією, от вони зменшилися трошки, правда, зменшилися, але все ж таки зменшилися і у номінальному, і в реальному вимірі. Тобто це говорить про те, що, очевидно, економіка, значить, ну, працює не так, як би хотілося, і дає не стільки грошей, скільки потрібно. А з іншого боку, зросли трошки витрати на загальну безпеку. Загальна безпека – це, очевидно, репресивний апарат, ну і зрозуміло чому. Якщо виникають економічні, політичні проблеми, то автократичні режими намагаються підтримати тих, хто їх безпосередньо захищає. А що стосується пенсійного фонду, то в пенсійному фонді вже давно в Російській Федерації були проблеми. Вони кілька разів відкладали, скажімо, запровадження третього е, недержавного ступеню е, пенсійного страхування, у всякому разі, в масових масштабах. І накопичувальна система, яка працювала фактично в державному, так мовити, режимі, на державних якихось механізмах, вона періодично давала збій і просто ці виплати заморожувалися. Тому тут немає нічого дивного, і за великим рахунком питання тут навіть і не в контрактниках. Та? Ми можемо сказати, кому там треба платити чи кому не треба платити. Це буде така наша суб'єктивна точка зору. Проблема просто полягає в тому, що е, на сьогоднішній день Російська Федерація фактично платить за війну сама. Нам допомагає міжнародна спільнота, Російська Федерація може робити тільки що. Вона може вичавлювати е, гроші з національної економіки, вона йде на підвищення податків, вона випускає облігації федеральної позики, о, дещо, звичайно, дає експорт, в тому числі і нафтопродуктів, але не стільки багато, як це було раніше. Ну і таким чином просто нагромаджуються проблеми, які рано чи пізно перейдуть в нову якість. І я думаю, я весь час про це кажу, що, очевидно, десь там на Клязьмі збираються вже зграя чорних лебедів і запитує одне одного, ну так полетіли хлопці, чи ще почекаємо.
Пане, пане Ігоре, я буквально декілька секунд витрачу і зверну увагу наших глядачів на досить дивну мапу повітряних тривог. Вона пов'язана, як ви розумієте, так, з тим, що більш точково вказуються тривоги на території областей, тому, відповідно, бачимо загрозу для Чернігівщини, Черкащини, частини Кіровоградщини, частини Полтавщини, частини Харківщини, частини Сумщини, Запоріжжя, традиційно червоні Луганщина та тимчасово окупований Крим. Повітряні сили уточнюють, що всі ці тривоги, вони викликані виключно тим, що курсують територію нашої країни ворожі безпілотні літальні апарати. Тож, друзі, будьмо пильними і зважайте, будь ласка, на цю інформацію і, безумовно, на сигнали повітряних тривог. Пане Ігоре, і ще два слова з приводу наших західних партнерів.
Справа в тому, нагадаємо, міністри Євросоюзу в Люксембурзі обговорюють зараз пропозицію Єврокомісії щодо репараційних позик Україні на основі заморожених активів Російської Федерації. Питання фінансування України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки перебуває в центрі уваги. Єврокомісія відповідає на запитання щодо механізму гарантій Бельгії, де зберігаються ці активи. Обговорення проходить на тлі політичних дискусій про ефективне використання ресурсів і можливі ризики для країн Євросоюзу. Остаточне рішення планують ухвалити на Європейській раді наприкінці жовтня. Пане Ігоре, давайте ще раз проговоримо про які ризики для країн Європи може йтись взагалі.
Перш за все, мова йде про юридичні ризики, тому що гроші урядів, центральних банків, державних установ, вони користуються так званим захистом в рамках імунітету, державного імунітету. В принципі, кошти, про які ми говоримо, це кошти Російської Федерації. Це правило є абсолютно загальним, і воно було зроблено для того, щоб не виникало, ну, спокуси у якихось країн, чи забирати чиїсь кошти, таким чином впливати на економічну політику і поставити всіх в рівні умови. На сьогоднішній день ситуація з коштами наступна. Вони заморожені. Ті кошти, які, ну, умовно кажучи, термін дії депозитів, яких вже закінчився, вони використовуються для нових депозитів нашими партнерами. І от під ці відсотки ми фактично отримуємо, ми фактично отримуємо спеціальну таку, ну, не буду називати репараційну позику, яка, значить, нам сильно допомагає у війні. Да? Це фактично застава під позику, яку ми отримуємо. Що стосується інших, так сказати, аспектів, то сьогодні мова йде про те, як використати для застави основну частину боргу. Да? Ну, не боргу, в даному випадку заморожених коштів. Тобто у нас є депозит і є відсотки. Під відсотки ми отримуємо на сьогоднішній день гроші. Далі виникає питання, чи можна використати, чи можна використати сам депозит як заставу для якихось нових позик, якихось там, я не знаю, фінансових інструментів. Ну, це вже дуже така технічна розмова, і з моєї точки зору тут немає якихось великих фінансово-технічних складностей. Це все можна, це все можна зробити. Ну і далі виникає просте питання. З одного боку, Євроклір – це велика система, яка фактично працює от з такими, так сказати, державними іншими коштами. І якщо вона піде, скажімо, на е, отаке от рішення віддати заморожені кошти, які там зараз заморожені Україні, от, то, очевидно, в неї будуть і е, певні збитки, в тому числі, що інші будуть дивитися і говорити: вибачте, хлопці, ми вам довіряємо, ми розуміємо, що держава прийняла рішення, і це, і це буде великою, і це буде великою проблемою. Очевидно, цього бояться. Крім того, давайте також визнаємо ситуацію, що на сьогоднішній день питання, які пов'язані, скажімо, з діяльністю таких фінансових інституцій, да, вони багато в чому регулюються національним бельгійським правом. І, звичайно, брати на себе повну політичну юридичну відповідальність Бельгія не хоче, тому вона говорить, що давайте пошукаємо якесь рішення, коли б, скажімо, всі ці можливі ризики, ризики там судових якихось позовів, ризики того, що треба доведеться якісь кошти повертати або там щось з ними робити, будуть розкладені на всіх членів Європейського Союзу. Наскільки я розумію, про це саме іде, про це саме іде мова. Ну і крім того, один із основних елементів, мова йде про те, що е, в принципі, ці кошти ми готові використати, ну, ми, це мається на увазі Європейський Союз, але вони можуть бути повернені, значить, в умовах, в умовах виплати Російської Федерації репарацій.
Угу.
І це, очевидно, на сьогоднішній день найбільша проблема, тому що ми знаємо, як Російська Федерація любить і чим не виконує всі свої міжнародні зобов'язання.
Це. Пане Ігоре, ми, як завжди, дуже вдячні вам за такі пояснення. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.